42 кілометри на протезі. Ветеран Роман Кашпур з Хмільника здолав 129-й бостонський марафон, який пройшов 21 квітня у США. Він став останнім, шостим із серії найбільших марафонів у світі, які пробіг спортсмен у Токіо, Лондоні, Берліні, Чикаго та Нью-Йорку. Під час підготовки до забігу та на самих змаганнях ветеран збирав донати для допомоги оборонцям та їхнім родинам. Про підготовку до бостонського марафону і які амбітні плани має на майбутнє, поговоримо у студії новин із Романом Кашпуром, ветераном російсько-української війни. Вітаю вас, Романе.
Доброго дня, доброго дня.
Отже, у понеділок, 21 квітня, ви здолали шостий на своєму рахунку марафон. Розкажіть, як готувалися до нього?
Та сама проблематика, в принципі, бостонського марафону, про який мені розповіли ще десь місяців за 5 до старту, це те, що Бостон є досить горбистий, тобто траса досить горбиста, багато підйомів, багато спусків, і це досить таки багато виймає сил. Тому якби ще будучи в Україні, да, під час підготовки дещо змінили маршрути, по яким я бігав. Це також були багато підйомів, спусків, щоб хоча б якось підготувати тіло. Були, на превеликий жаль, дуже мало часу на підготовку, тому що травмувався минулого року, коли біг в Берліні і в Чикаго, я вже біг з тріщиною в пальці, тобто ну, були моменти, що травмувався. Про це я вже знав якби по поверненню в Україну. Тому поки діагностували мені мою тріщину, да, паралельно з тим, буквально через тиждень ще травмував зв'язку вже на ампутованій нозі в коліні. Тому поки лікував зв'язку в коліні, тріщина заросла автоматично. Тому, якби, в принципі, за місяць до старту в Бостоні я відновився повністю. Дуже мало часу на підготовку було, але тим паче менше з тим, бо все ж таки бостонський марафон підкорено, а разом з тим топ-6 мейджорів також. Тому якби впевнений, що до Бостона я ще повернуся, бо не подобається мені мій час, з яким я тут пробіг, да, тобто є над чим працювати. Але траса досить складна, тому це дуже багато атлетів, я бачив, на дистанції сходили реально, в когось судороги хватали, в когось хтось свідомість втрачав, тому що ну, дуже-дуже непередбачувана траса. Тому це не дивно, що Бостон став шостим, ну, ніхто не казав, що буде легко, як то кажуть, і це добре.
За скільки часу подолали, власне, марафон і чому цей цикл із 6 марафонів вважається найпрестижнішим? Чому так хотіли здобути медаль?
Бостонський марафон я закрив за 5 годин 3 хвилини.
Чому є одна спільна організація Abbott, яка називається Abbott World Marathon Majors. Тобто це 6 марафонів, об'єднаних в спільну організацію. Чому вони є найпрестижнішими? Ну, по-перше, це місце проведення, да, це різні куточки світу, да, 6 найвеличезніших міст. По-друге, це загальна система, база даних, тобто, якщо ти десь на одному з цих мейджорів пробіжиш, ти вже в Abbott бачишся як в загальній системі. Коли пробігаєш інший, воно тебе за тобою слідкує. Плюс це загальний призовий фонд для переможців рівня еліти. От, тому якби це прирівнюється до, ну, я не можу сказати, що це як Олімпійські ігри, бо це абсолютно інший вид спорту. Да? Тобто на Олімпіаді бігають також марафони, але в такій кількості і з такою завзятістю от Abbott World Marathon Majors це є, ну, мабуть, найпрестижніше, що є в світі, виключно по марафонам.
Наскільки складним був цей шлях у 42 кілометри?
Та ви знаєте, найскладніший мій марафон, в принципі, це був перший лондонський, тому що він був перший. Перший – це завжди, завжди невідомість, це завжди страх перед невідомістю. Да? Тому всі інші вже попередні, так чи інакше, але ти хоч усвідомлюєш і розумієш, як це воно і що. Те, що була в Бостоні складна траса, як я вже сказав, ну це скоріше вже, скажімо так, технічні труднощі і моменти в тренуваннях. От, чи було якісь додаткові труднощі? Ну, можу сказати, до цього взагалі за 23 квітня 2023 року я пробіг у Лондоні марафон, 21 квітня 2025 року, да, я пробіг вже в Бостоні. Тобто за 2 роки оце 6 марафонів. Загалом їх було 7, бо я ще марафон морської піхоти встиг пробігти. От, тому якби всі труднощі так чи інакше вже з Наталією Крушинською, з тренером дещо попрацювали над їх вирішенням. Ну і найголовніше це, мабуть, як я думаю, стан не на марафоні, а після марафону, тобто на наступний день.
Отже, які емоції відчули, коли...
Якщо порівнювати після першого свого марафону, то я на наступний день хвилин 10, мабуть, з ліжка встати не міг, тобто тіло не несло, не піднімало. А що стосується вже сьомий, да, бостонський, і на наступний день це було, ну знаєте, як важкість у м'язах, це природньо після 42 кілометрів, але нічого більше. Тобто тіло вже звикло, тіло пристосувалося і адаптувалося до цього. Тому чим далі бігаєш, є таке поняття в марафонців, що є моменти в тренувальному житті марафонців, до яких треба прийти, вони повинні пройти, переболіти, і їх треба вибігати далі. Дуже багато з того пройде. Це вже і в пальцях, і побиті зв'язки, тобто, ну, це, на жаль, так. Хто спортом не займався і не тренувався, то значить він спортом не займався, як то кажуть.
Хто вас підтримував у самому Бостоні і чи ви їздили з родиною туди?
Тому, в принципі. Ні, родина залишилася в Україні. У нас два місяці тому народилася донечка, тому зараз ще досить маленька для подорожей. Я підтримував за океану в режимі онлайн родина. А тут була українська діаспора в Бостоні. По-перше. По-друге, хто підтримував іще, це самі ж бігуни, тому що я не знаю, що цього разу от на Бостоні, що цього разу їх максимально приваблювало. Це або то, що або то, що в мене досить символічно було на спині тризуб з надписю, плюс ми бігли з прапором, або по-третє, в мене на спині також була цього разу спеціальна відмітка, спеціальний, якби, як правильно, бейдж, де написано, що я цього року, з цього дня буду в Бостоні фінішувати свій шостий мейджор. І дуже багато людей, які там в когось 2 марафони, в когось 1 марафон, в когось 5 марафонів, да, вони бачать, що я сьогодні фінішую, і це така є традиція, такий дух марафонців, що потрібно підтримувати. Ти і підтримуєш того, хто біжить, і сам мотивуєшся, щоб догнати його в його шестизірковій гонці. І це досить, досить додає драйву, адреналіну, тому що реально дуже-дуже багато було підтримки, да, з боку самих же ж бігунів. Ну і знову ж таки, на різних мовах світу, з різними акцентами, але слава Україні в Бостоні лунало дуже багато. Це, можу сказати, не дивлячись на останні події, скажімо так, політична арена, да, там дуже багато кажуть, що там у нас якісь спортилися відносини з Америкою і так далі. Я можу сказати, що прості люди, да, досить абсолютно на стороні України, на стороні правди, на стороні добра. І це було замітно в Бостоні. Плюс символічно для Бостона традиційні кольори бостонського марафону все життя були жовто-блакитні. Все життя абсолютно. Тобто це було неймовірно. Тепер я розумію, чому було важливо.
І досить символічно.
Да, досить символічно і досить важливо, що в Бостоні саме завершилася шестизіркова гонка.
Забіг ви поєднали із благодійністю. На що збирали гроші і скільки вдалося акумулювати, власне?
Взагалі, кожен забіг був благодійний. Збиралися кошти переважно це або протезування, або реабілітація важкопоранених. Скажімо так, відносно з протезуванням в державі більш-менш налагодилося питання, да, тобто врегулювалося. Є подекуди складні випадки протезування, складні випадки операцій, які не покриваються державною програмою, то на це може бути додатково якісь збори коштів. Переважно зараз, якщо йдуть збори, ну, з моєї сторони, то, що я роблю, це реабілітація військових. Тому що з реабілітацією залишаються досить таки великі складнощі і труднощі. Це в незалежності, яка травма, це може бути ампутація, це може бути кульове, це осколкові і так далі. Но з реабілітацією ще досі питання дуже погане, тому що поранених дуже багато. От, і це потрібно. Тому тут вдалося зібрати близько 4 тисяч доларів. В Україні через благодійний фонд «Громадянин» ми це робимо. На благодійний фонд «Громадянин» це все буде збиратися. Загальна ціль стоїть, це 2 мільйони 800 тисяч гривень. Це для того, щоб відреабілітувати 20 важкопоранених в Західному реабілітаційному центрі і психологічна реабілітація для 50 родин загиблих захисників Харкова.
У
Тому досить таки амбітна ціль.
відео в соцмережах ви поділилися амбітними планами про участь у тріатлоні Ironman. Чи почали вже ви підготовку?
Так, насправді підготовку, скажімо так, тріатлон, він складається з трьох дисциплін, да, з трьох спортивних вправ, базовими в яких є плавання і біг. Ну, це ти починаєш і закінчуєш. Оскільки я бігав марафони ось ці 2 роки, на протязі 2 років я багато пливав, бо тому що плавання дуже допомагає бігати. Це і дихальна система, це і по біомеханіці, і верхня частина тіла працює. Тому зараз залишилось питання це з велосипедом. Воно досить таки відкрите. Тобто зараз ще по поверненню в Україну буду думати, як то все робити, шукати в черговий раз добрих людей, благодійників, хто буде підтримувати, допомагати в цьому напрямку. Тому, по суті, по великому, якщо ми не беремо до уваги велосипед, то до тріатлона я вже почав готуватися ще там 1,5 роки назад, як почав пливати активно і бігати. От, тільки тепер єдина проблема – це те, що в Ironman треба 3 кілометри 800 пливти, 180 кілометрів їхати на велосипеді і 42 кілометри бігти. Тому якби досить це будуть абсолютно вже не ті тренування, які в мене були під час виключно до марафонів. Це буде додаватися ще також і сам велосипед, і дещо ще, скоріш за все, будемо додавати з кросфіту для загального розвитку тіла, для загальної біомеханіки. Тобто це буде такий досить досить хід до свої тренування, вони не будуть схожі на попередні. Це во всіх сенсах, які от все, що в мене було до, от воно вже так не буде, воно буде все по-іншому. Тому що до 42 додається ще 183 кілометри.
Дякую, Романе, за розмову. А глядачам нагадаю, у студії новин поспілкувалися із ветераном російсько-української війни Романом Кашпуром, який здолав шостий марафон на протезі. Не перемикайтеся, далі у випуску ще більше цікавих новин регіону.